Всім привіт! З вами знову я, Поліна Різник. Презентуємо вам спеціальне новорічне відео новин про нашу велику червоно-білу родину Кривбас Ньюз. Але сьогодні я проведу його не одна. У мене буде багато помічників. Напередодні зйомок ми запропонували вболівальникам червоно-білих озвучити найважливіші новини великої родини Кривбас за 2024 рік. Обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Ну що?
Let's start.
Новини футбольної академії Кривбас. Однією з головних подій року, що минає, стало призначення грецького спеціаліста Маріоса Олександріса на посаду директора академії. Молодий керівник вже має великий досвід роботи в європейських клубах, і в Кривбасі він дуже активно провів перші місяці на новій посаді.
Окрім структурування роботи академії, взаємодії тренерів та батьків юних футболістів, початку впровадження нових сучасних методик у тренувальний процес було проведено безліч внутрішніх івентів та мотивуючих зустрічей. Це і зустрічі юних гравців з футболістами головної команди клубу, і визначення кожного тижня авторів найкращих голів та сейвів. Також це приємні сюрпризи на тренуваннях для вихованців футбольної академії «Кривбас», нагородження пам'ятними призами від гравців та керівництва клубу.
В трьох заключних домашніх матчах Кривбасу УПЛ футболістів на поле виводили вихованці та вихованки академії. І це вже стало гарною традицією. Що ж, можемо побажати новому керівництву футбольної академії «Кривбас» тільки успіхів в подальшому. А також повідомимо, що 2025 року на нас очікує прихід ще нових спеціалістів.
Після перерви ми продовжимо показувати, на що здатна ФК «Кривбас» в турнірах. Єдине пазл, якого бракує, це європейські спеціалісти, які невдовзі приєднаються до нас. Спеціаліст з відділу воротарів, фахівець з фізичної підготовки та спеціаліст у методичний відділ. А вже ж до нашої команди будуть доєднуватися і українські фахівці. Ми дуже раді, що академія розширюється, і ці люди стануть частиною нашої червоно-білої родини. ФК «Кривбас» виходить на наступний рівень.
2024 рік довів, що футбольна академія «Кривбас» дійсно найкраща. Одразу 4 червоно-білі команди вийшли влітку до фіналу чотирьох дюфлу у своїх вікових групах, а найвище досягнення підкорилось Кривбасу Ю-17, який здобув бронзові нагороди. Стосовно нового сезону 2024-2025, то всі команди структури Кривбасу, а це ФА «Кривбас» і УФК «Кривбас», мають чудові шанси на вихід в плей-офф. 4 перших місця, 2 других і 2 четвертих після першої частини чемпіонату.
У 2024 році маємо чудові результати. В цифрах це 104 перемоги в чемпіонаті ДІФУ та 473 голи на будь-який смак.
Ще одним безперечно високим досягненням для вихованців Кривбасу в році, що минає, стало здобуття півзахисником Олександром Каменським золотого м'яча.
Майже как Мессі, йоу.
17-річний футболіст червоно-білих був визнаний спеціалістами найкращим гравцем України атакувального плану 2024 у віковій категорії Ю-17. Наразі ж на молодого виконавця великі надії покладає Юрій Вернидуб.
Він підказує на тренуваннях мої помилки. Якщо щось не виходить, він допомагає мені своїми порадами. Я дякую Юрію Миколайовичу, що він мені довіряє, що він вірить в мене.
Не можемо не відзначити, що двоє молодих гравців Кривбасу протягом року викликалися до юнацьких збірних України. Це воротар Данило Сичов, збірна України Ю-15, та захисник Ілля Каплунов, Ю-19. Молодці хлопці! Ми впевнені, що у наступному році червоно-білих збірників значно побільшає.
Команда ФА «Кривбас» і нашої дніпровської філії УФК «Кривбас» провели успішний рік. Окрім яскравих перемог в чемпіонаті ДЮФЛУ, червоно-білі здобули багато важливих перемог у всеукраїнських та міжнародних турнірах. Успішні виступи в Черкасах, Вінниці, Житомирі, Яремче. Кубки та нагороди за перемоги в чемпіонатах Кривого Рогу, Дніпра, обласних змаганнях, срібло на міжнародному турнірі в Литві. І це ще не все. Наші юні вихованці забивали голи, вигравали індивідуальні нагороди, отримували яскраві незабутні емоції. Але головне, здобували безцінний досвід, який так знадобиться червоно-білим в подальшому.
Кривбас Ю-19 у 2024 році підписав перших в історії юнацької команди легіонерів. З Нігерії до Кривого Рогу прибули талановиті Чин Еду Ічоку та Узома Чіджоке. Другий навіть встиг провести 5 матчів за команду Олексія Прилепова. Обидва гравці залишають гарне враження на тренерський штаб. Тож у 2025 році бажаємо нашим легіонерам тільки подальшого прогресу.
Перейдемо до новин нашої жіночої команди.
Мои малышки.
2024 рік, на думку нас, вболівальників, починався для ЖФК «Кривбас» не дуже радісно. Багато досвідчених гравчинь пішло з команди, але це не завадило взяти нашим дівчатам бронзові нагороди вищої ліги. Окрім того, «Кривбас» оформив рекордні для українського жіночого футболу офіційні трансфери. Це переходи гравчинь збірної України Дар'ї Килюшик та Даяни Семків та кандидатки Віолети Тян.
Ми раді, що саме у Кривому Розі футболістки отримали свої дебютні виклики та були частиною нашої червоно-білої родини.
ЖФК «Кривбас» провів дебютний сезон оновленим складом у вищій лізі чемпіонату України. Одна з наймолодших команд чемпіонату, попри все, здобула ряд ефектних перемог. Але найголовніше, на наших гравчинь серйозно розраховують в збірних України різних вікових груп Ю-15, Ю-16, Ю-17, Ю-19. Футболістки Кривбасу та Кривбасу В Ю-15 вдало захищають синьо-жовті кольори та продовжують прогресувати.
Одразу 13 збірниць. Це Вікторія Калінчук, Дар'я Колодій, Мілена Іванченко, Анастасія Білкіна, Поліна Назаренко, Анна Авраменко, Ульяна Соловйова, Анастасія Стахнюк, Ірина Олініченко, Анастасія Жигадло, Софія Зуєва, Анна Лях, Вероніка Непошивайленко. Гравчині Кривбасу є майбутнім жіночого українського футболу. І це неодноразово відзначають спеціалісти. Так тримати, дівчата!
І все ж таки головною перемогою жіночого футболу для Кривбасу є звитяга ВЮ-15 в чемпіонаті дівочої ліги України. Кривбас дворазовий чемпіон і вже втретє успішно розпочав похід за золотом. Команда Дениса Мацебури з 5 перемогами впевнено лідирує в новому сезоні.
Новини головної чоловічої команди клубу. Для Кривбасу 2024 рік назавжди увійде в історію як рік здобуття бронзових нагород в УПЛ. І це без перебільшення головна подія року. Ці бронзові нагороди стали вже третіми в історії криворізького футболу. Відзначимо, що футболісти прийняли рішення віддати свої медалі родинам загиблих ультрас клубу. Вічна пам'ять нашим захисникам.
Кривбас дебютував в Єврокубках. Червоно-білі зустрілись на Євроарені з сильними та досвідченими суперниками. І більшість гравців отримали свій перший великий європейський досвід. Через щільний графік, переїзди, новий сезон УПЛ Кривбас розпочав нестабільно. Але підопічні Юрія Вернидуба надолужили згаяне, і команда пішла на зимову перерву четвертою. Гідний результат. В цілому 24-го року Кривбас здобув 16 офіційних перемог та забив 44 голи. Далі більше.
У лютому глядачі після довгої перерви, пов'язаної з повномасштабним вторгненням, повернулись на трибуни українських стадіонів. І першим таким матчем для Кривбасу стала березнева гра проти Оболоні. Саме завдяки 12-му гравцеві команда Юрія Вернидуба тоді здобула перемогу. В подальшому неодноразово заповнені трибуни допомагали нашій команді здобувати позитивний результат. Дякуємо! Кривбас – це ми!
Юрій Вернидуб – найкращий тренер останнього ігрового місяця УПЛ.
А гравці Кривбасу неодноразово обирались спеціалістами до символічних збірних турів в УПЛ та ставали найкращими за підсумками місяців. В тому числі Єгор Твердохліб, найкращий гравець України у листопаді і грудні, який ефектно увірвався у боротьбу за звання найкращого бомбардира сезону. На його рахунку 8 забитих голів.
Майже дев'ятка, йоу.
Не можна не відзначити прогрес молодих футболістів Ю-19, які дебютували 2024 року у головній команді в поєдинках УПЛ та Кубку України. Ярослав Шевченко, Тимур Бутенко, Олександр Каменський. Юрій Вернидуб продовжує довіряти молодим виконавцям, а вони віддячують йому працею на тренуваннях і на полі.
В цьому році Кривбас почав співпрацю з українським криворізьким брендом «Скідан». В березні 2024 року футболісти вперше вийшли на поле в червоно-білих джерсі власного виробництва. Презентували цю форму ті, завдяки кому футболісти мають змогу грати, а ми відвідувати матчі на стадіоні. 6 різних історій були розказані героями презентацій, 6 важливих меседжей, які повинен почути кожен. Ось тут посилання для тих, хто ще не бачив.
Ну а у жовтні Кривбас презентував третій патріотичний червоно-чорний комплект форми. Його присвячено визвольній боротьбі українського народу за незалежність. Цей комплект зайшов не тільки криворізьким вболівальникам, адже в нього вшито багато скритих меседжів. Ми впевнені, що тільки червоно-чорний прапор боротьби приведе під синьо-жовтий стяг свободи. Так прокоментували в клубі презентацію.
Європейський вектор Кривбасу полягає не тільки в виступах в Єврокубках, а й розширенні географії співробітництва з різними клубами, компаніями та організаціями. УЄФА, Європейська асоціація клубів, Трансферум, Skill Corner. За цей рік було багато робочих поїздок та важливих зустрічей. Окремо хочемо виділити візит гендиректора ФК «Кривбас» Володимира Баєнка на африканський континент, де вони разом із шеф-скаутом клубу переглянули найталановитіших місцевих футболістів, які в майбутньому можуть поповнити ряди різних команд нашої академії і Кривбасу Ю-19.
Дуже важливо саме молодих футболістів брати і намагатися ще їх покращити, ще більше вкладати в них роботу наших тренерів, тому що наші тренери одні з найкваліфікованіших, і вони знають, як працювати. Ми рухаємося тільки вперед, ми розвиваємося і ми станемо найкращими.
Ну і в ексклюзиві наприкінці ми хочемо привітати усю червоно-білу родину. Як любить казати Віктор Вацко, від вболівальників до вболівальників.
Хочеться привітати усю червоно-білу родину.
Бажаю яскравих емоцій.
Поменше повітряних тривог.
Всім вам бажаю в новому році, щоб кожна ваша дитинка, кожен, хто бігає, посміхається, сміється, вам приносили тільки радість та щастя.
Палкого кохання,
здоров'я та натхнення.
Я бажаю всім командам Кривбасу більше забивати та більше перемагати.
Затишку у ваших родинах.
Гарного настрою.
Квітнути.
Щоб все було чітко.
Бажаю всім, у кого близькі воюють зараз на фронті, найскоріше дочекатися всіх додому.
Хочеться побажати перемоги червоно-білим і головної перемоги нам всім.
Бажаю вдачі та щасливого нового року. Кривбас
це ми!
Ось таким вийшов цей заключний в 2024 році випуск Кривбас Ньюз. Не забувайте писати своє враження в коментарях та ставити вподобайки і підписуватись на нашу сторінку в YouTube. Обов'язково пишіть теми, які вам було б цікаво почути в наступних відео вже у 2025 році. З вами увесь рік була Поліна Різник. До зустрічі у наступних випусках Кривбас Ньюз.